У давньому Єгипті говорили, що мудрий не очікує, що знайде гідне життя, він робить його таким. Одним із кроків до гідного життя є вибір якісних товарів та послуг. Програма «Якісне життя» є професіоналом у цьому питанні і вже зараз готова поділитися своїм досвідом. Вітаю!
Сьогодні у програмі ви побачите: різне борошно, різна випічка. У чому секрети вибору основи для тіста?
Якщо ви вирішили порадувати своїх близьких здобною випічкою, хлібом, пирогами чи пиріжками, раджу зупинитися на борошні вищого сорту.
Корисна альтернатива солодощам. За що сухофрукти називають лікувальними?
На компот они добавляют. Компот варят детям.
Із життя вершків. Як вони перетворюються на масляну грудочку?
Процес дозрівання обов'язковий для виробництва якісного вершкового масла.
Хто розуміється на випічці, знає, аби хлібобулочний виріб вийшов кращий, треба просіяти борошно. Тоді воно насичується повітрям, стає однорідним і краще вимішується. У результаті тісто виходить м'яким, пишним і без грудочок. Рубрика «Найкраще до столу» розкриє ще деякі секрети борошна, з якого тісто не попливе і не розтечеться.
Віденські булочки, італійська паста, французькі соуси, українські вареники. Що об'єднує ці, на перший погляд, різні продукти? Та звичайне пшеничне борошно. Але запорукою кулінарного успіху є його правильно підібраний гатунок. На кухні одного зі столичних ресторанів якраз готують бешамель – один із найпопулярніших соусів, який підходить як до м'ясних, так і до рибних страв. Серед його інгредієнтів предмет нашої розмови – борошно.
Слегка разогреваем сливочное масло и в сливочное масло добавляем непосредственно муку, помешиваем и обжариваем до такого характерного орехового запаха.
Щойно відчули горіховий аромат, додаємо молока та доводимо соус до бажаної консистенції.
И вот соус готов, и без муки высшего сорта у меня бы такой бы соус не получился.
Соуси ми готуємо не щодня. Чого не скажеш про здобу. Скажіть, хто не любить пухкенькі, біленькі, з рум'яною скоринкою булочки? А от без борошна вищого гатунку вони такими привабливими навряд чи вийдуть.
Якщо ви вирішили порадувати своїх близьких здобною випічкою, хлібом, пирогами чи пиріжками, раджу зупинитися на борошні вищого сорту. Цей сорт борошна містить Найменший вміст клейковини, який допомагає тісту бути пишним і рости. Вироби з цього сорту борошна довго не черствіють.
Борошно першого сорту ідеальне для нездобного тіста – млинців, локшини, вареників чи сирників. А от борошно другого гатунку багате на вітаміни та мінерали, адже при помолі залишається практично уся оболонка зерна. Майте на увазі, вироби із такого продукту швидко черствіють та не виходять надто пишними. Але пишність ні до чого пряникам, печиву чи вафлям, для яких другий сорт борошна ідеальний. Із сортами розібралися, час перейти до органолептичних показників. Почнімо з кольору, адже він у кожного гатунку свій, характерний.
Высший сорт у нас по стандарту должен быть белый с кремовым оттенком, то, что он соответствует этому показателю. Первый сорт у нас должен быть белый с желтым оттенком слегка, и второй сорт у нас немножечко белый или сероватый оттенок имеет, также с вкраплением отрубянистых веществ.
Наступні показники – аромат та смак борошна. Вони мають бути характерними, притаманними зерну, без пліснявих чи сторонніх домішок.
После разжевывания мы определили, что вкус действительно у нас немножечко сладковатый и без посторонних привкусов. И также в этот период мы определяем еще один такой показатель, как минеральная примесь. Это хруст. При разжевывании, если слышится хруст. Если он слышится, то, конечно же, это сразу же бракуется. Может это быть песок какой-то попал во время перемола или другие какие-то вещества, которые не должны находиться в помольной партии.
Перевірити смак та аромат борошна ви можете вдома. А от поки ви ще в магазині, придивіться до упаковки. Найчастіше основа всіх випічок тістечок продається у паперових пакетах. А все тому, що так воно може дихати, відтак довше зберігатиме свої властивості. Фахівці радять брати ті пакети, що стоять у глибині полиці, оскільки борошно всмоктує сторонні запахи. На самому пакуванні має бути вказано назву торгової марки, вид продукту, наприклад, пшеничне, і, звичайно, гатунок. Окрім того, звертайте увагу на термін придатності. Борошно зберігається не більше року. Читаємо 12 місяців. Все правильно.
Якщо у вас виникає бажання поласувати солодощами, не поспішайте купувати тістечка чи цукерки. Краще з'їжте сухофрукти. Вони солодкі, але у них не той цукор, що не корисний. Вони містять фруктозу та глюкозу. А ще висушені дари літа – це безліч вітамінів, кажуть дієтологи. Лариса Суровська з'ясувала, які сухофрукти варті нашої уваги і готова поділитися своїми спостереженнями.
Сухофрукти – традиційні українські ласощі. А от нині на базарах асортимент сушні представлений більше середньоазійською продукцією. Продавець нам пояснив, що, скажімо, чорнослив є український копчений і узбецький в'ялений. Ціна у заморського гостя вища.
Вот это копченый. Можно, вот, понюхать, возьмите вот так. Вот. Запах дает.
Дуже приємний запах диму, дійсно є. А у в'яленого немає такого запаху?
Нету, нету. Вот, вяленый, вот, пожалуйста. Вот. Вот, здесь дымом не пахнет.
Да, тут димом не пахне. Українську сливу сушать у коптильнях, бо через кліматичні умови у нас важче висушити фрукти, ніж в Узбекистані. Проте кожен товар має свого покупця.
Вот этого копченого, там как крупного надо, берут люди, чтобы борщ добавлять, потому что оттуда дым, чтобы был. Поэтому они вот спрашивают копченое.
А в'ялений більш підходить для дієтичного харчування.
На компот они добавляют, компот варят детям.
А от продавець сусідньої ятки розповів, що в Таджикистані з сухофруктів готують неймовірний десерт, який тут же і продається.
В наших краях вот самое лучшее, чтобы сладкий-сладкий было, вот шербет. Здесь и курага, и чернослив, и кунжут, и орехи, миндали. Просто если кушать, пальчики оближешь.
А поруч продаються фруктові родичі – курага та урюк. Це все висушені абрикоси, тільки урюк сушиться з кісточкою. А ще є сорти, які зриваються з гілля вже висушеними.
Прямо на дереве аж сушат. Такие сорта специальные, которые прямо на дереве сушатся.
Ще серед товару нам трапився гірський урюк. Це плоди з дикого дерева.
Да, дикий сорт. Это специальная гора, вот горы большие, и внизу степи, там и растет абрикос такой.
Тобто це не садова культура, ні?
Не, есть вот садовые, да, оранжевые.
Дійсно, садові мають такий вигляд, що хоч зараз на султанський стіл. Проте існує думка, що для блиску сухофрукти обробляють гліцерином, але продавець це категорично заперечив. А правда, що сухофрукти для того, щоб блистіли, чимось обробляють для товарного виду, чи ні? Якимись маслами?
Не, это раньше было, сейчас не обрабатывается. Уже люди знают, что такое это дело.
Переконливий аргумент. Отже, тут і беремо. І хоч продавець нас запевнив, що жоден із його сухофруктів не оброблений хімічними речовинами, ми все ж таки вирішили зупинити свій вибір на більш тьмяному товарі.
До покупки увійшло по пів кілограма гірської кураги, в'яленого чорносливу та суміш сухофруктів для компоту. За все ми заплатили 40 гривень. А вже на виході ми зустріли українця, який торгував сухофруктами з Буковини, і розказав, що наш товар нічим не поступається південному.
Яблука з сонечка, яблука сушені традиційним способом. І 4-5 компонентів, і дуже виходить смачний, корисний для здоров'я узвар.
Скажіть, будь ласка, а ви кажете природнім способом, це як?
Традиційним, ручним вдома старші люди мають час, ріжуть руками яблука.
Традиційним. А колега продавця повідала, що давні українські традиції виготовлення сушні нічим не поступаються узбецьким.
І ще наші прадіди завжди виготовляли оці спеціальні такі копчені, як кажуть, сухофрукти.
Сухофрукт.
Це у нас є такі спеціальні печі, на них кажуть лозниці. Чого лозниці? Тому що ці решітки, на яких сушаться ось ці продукти, такі зроблені як з лози. І знизу з каміння зроблено, і через то каміння проходить дим, тепло, і висушує оце.
Тепло.
Це є сушено-копчений продукт.
І хоч ми вже купили сухофрукти, тут ми не втрималися і все-таки вирішили підтримати вітчизняного виробника. Дайте нам, будь ласка, пів кілограма набору сухофруктів.
Будь ласка.
За пів кілограма українських яблук та груш заплатили 7 гривень. А на інших ринках ціни такі. Дарницький ринок. Чорнослив від 22 гривень, курага від 30 гривень, набір 15 гривень. Бесарабський ринок. Чорнослив 35 гривень, курага 50 гривень, суміш 30 гривень. Ринок лісний. Чорнослив 25 гривень, курага 30 гривень, набір 20 гривень. На Лук'янівському чорнослив від 23 гривень, курага від 25, суміш сухофруктів 20 гривень.
15 грамів на день – саме стільки вершкового масла рекомендують вживати дієтологи щодня. Воно буває солодковершковим, кисловершковим і солоновершковим, але головне, що все воно зроблено із пастеризованих вершків. Який шлях проходить молоко, аби перетворитися на грудочку масла? Дивіться далі.
Аби молоко стало вершковим маслом, має пройти більше доби. Починаємо слідкувати за молочним перетворенням о 8 ранку. Якраз на завод привезли свіжу партію молочка. Спочатку воно має пройти через лабораторію, де фахівці перевірять його якість.
До нас надійшло на підприємство молочко від населення. Ми на приборах визначаємо масову частку жиру, сому, білок, температуру, густину та процент води. Молочко до нас надійшло якісне, з усіма стандартними показниками. Надалі ми направляємо його на виробництво для виробництва кисломолочної продукції.
На це йде хвилин 5, якраз поки молоковоз доїде до зливу. На пункт прийому за цей час з лабораторії надходить інформація, чи можна зливати білу рідину. Наше молочко пройшло випробування, тож по трубах тече у апаратний відділ, де його мають очистити. На це йде 3 години. За цей час молоко має пройти термізацію. Це особлива теплова обробка при високих температурах. А вже очищене воно по інших рурах направляється у сепараторний відділ, де від молока відділяються вершки. Щоправда, побачити ані вершки, ані процеси перетворення неможливо. Все відбувається за стінами ось таких велетенських резервуарів. А ось тут вершки пастеризують, знову піддають термічній обробці.
Після чого охолоджуються і направляються в резервуари для дозрівання. Процес дозрівання обов'язковий для виробництва якісного вершкового масла.
На годиннику 15, тобто від початку народження масла минуло 7 годин. Дозрівати вершки будуть ще 10 годин, а потім попрямують на маслобійку. У цьому агрегаті й відбувається завершальний етап у перетворенні молока на вершковий продукт. Отже, масло на пакування, пахта або сироватка у резервуари. Її потім використають для виготовлення сиркових мас. Розумні машини самі пакують 200-грамові брусочки. Людям залишається лише контролювати процес, відбирати брак та укладати правильне пакування в ящики.
З 30 тонн вершків виходить 15 тонн масла, а це 75 тисяч пачок.
І всі 75 тисяч встигли упакувати за одну восьмигодинну зміну. Тим часом весь процес перетворення молока на вершкове масло, за яким ми слідкували, зайняв 26 годин. У наступній частині програми ми розкажемо про таке. Сюрпризи до Дня захисника вітчизни. Обираємо чоловічі аксесуари.
Например, вот мужской портфель.
С клапаном, да, то есть до половины, да, в нем может быть много отделений.
Зручна, міцна чи просто красива. За якими ознаками вибирати шкіряну куртку?
Она должна прежде всего быть очень эластичной. То есть, если берете так, отпустили, она должна принимать свою же форму.
Далі ви побачите. Сюрпризи до Дня захисника вітчизни. Обираємо чоловічі аксесуари.
Например, вот мужской портфель с клапаном, да, то есть до половины, да, в нем может быть много отделений.
Зручна, міцна чи просто красива. За якими ознаками вибирати шкіряну куртку?
Она должна прежде всего быть очень эластичной. То есть, если берете так, отпустили, она должна принимать свою же форму.
Шановні жінки, якщо ви не хочете залишитися без подарунка 8 березня, потурбуйтеся про це зараз, напередодні Дня захисника вітчизни. І хоча чоловіки не визнають, що люблять подарунки, але їм зрадіють. І не обов'язково для цього витрачатися занадто. Достатньо купити дрібничку, яка переконає вашого судженого у щирості ваших почуттів. Таємниці вітальної справи розкривають наші журналісти.
Запевняю вас, у жіночій сумці тільки найнеобхідніші речі. Дивіться. Та-дам! А тепер справедливості заради дізнаємося, що ж такого у сумці носять чоловіки.
Книги, банан, наушники, зошит. Ну, студент, а що ж там студент?
Я работаю сантехником, мне удобнее, понимаете, там инструменты всегда, вдруг аварийные ситуации бывают, люди позвонят, надо помочь.
Книжка, наушники, ноутбук. А еще есть, знаете что? Вот еще есть такие резиночки для парашюта.
Книги, конспекти, якась бумажка. Не потрібна бумажка. А, грим, це що, ізолента, окуляри, блокнотик, о, серветки, ручки, підзарядка. Ну, начебто все.
Виходить, чоловіки, як і жінки, теж плюшкіни зі стажем. На свято сумка для них стане гарним подарунком. Питання лише яка? Розгляд асортименту почнемо з класики. Тут перше слово за портфелями.
Например, вот мужской портфель С клапаном, да, то есть до половины, да, в нем может быть много отделений, да, то есть, но это отличие основное, она жесткая, то есть в нем не будет мяться бумаги, да. Это ручка, за которую можно держаться, и также плечевая ручка.
У портфеля є близький родич – барсетка. Їхній кровний зв'язок підтверджує історія. Так, за однією з версій, модель меншого аксесуару вигадали у Туреччині.
На производствах, где шились портфели, оставались отходы. И с этих отходов решили сделать маленький портфельчик, грубо говоря. И этот портфельчик, он, соответственно, попал к нам в страны СНГ и стал популярен, популярен еще до сегодняшних дней.
Тверда основа барсетки не дозволяє вмістити всередині багато речей, а тому в аксесуара з'явилася зручна альтернатива.
Альтернатива — это вот такие конструкции сумок, которые мягкие, их можно набить чем-то. И это сумка, которую можно повесить через плечо, и будут свободные руки.
Подібні сумки називають меседжерами. Їхній фасон запозичили у листонож. Найчастіше такі моделі носять через плече, проте є варіанти, які легко перетворюються на наплічники. Якщо ваш чоловік потребує меншого за розміром аксесуару, придбайте йому візитницю або сумку-чохол. Коли ж він носить із собою багато дрібничок, оберіть тотбек – прототип господарської сумки на двох ручках.
Большая — это индивидуал вообще. У мужчин это больше, наверное, сумки это дорожные.
Дорожня – це ще одна назва великих чоловічих сумок. З моделлю визначилися, далі звернімо увагу на деталі. У аксесуарах сильної статі вони мають бути лаконічними. У моді суворий мінімалізм. Прості форми підкреслюють фурнітурою виразних кольорів.
Золотой и черный. Он не очень подходит, а вот антик и бронза, белый, то, что нужно.
Чоловіча сумка відтворює характер власника. Виготовляється вона з грубих матеріалів – плащової тканини, балістичного нейлону або вощеного брезенту. Такі сумки коштують від 200 гривень. Обираючи їх, переконайтеся, що усі шви рівні, а фурнітура тримається на виробі надійно. За такими ж критеріями оцінюйте і сумки зі штучної шкіри або ж замінника. Вони дорожчі – 300-500 гривень. Та все ж поступаються у зносостійкості натуральному відповіднику. Проте за справжній шкіряний подарунок доведеться віддати від 700 гривень. Така цифра пояснюється собівартістю використаної сировини.
Средняя ценовая политика одного куска в 2 метра, она где-то около 700 гривен, 600. Вот. Бывает намного дороже, бывает и дешевле. Но ясно дело, те, которые дешевле, они не настолько качественные.
Обираючи шкіряний виріб, не соромтеся роздивитися його з усіх боків. Поверхня шкіри нерівна на дотик, а виворітна сторона дуже м'яка. На зрізах можна побачити натуральні волокна.
Проще всего определить по срезу. Если это искусственная кожа, кожзаменитель, то там можно проследить либо белые нитки, Вот, либо это будет многослойность видно, то есть несколько материалов, которые спрессованы между собой.
Якщо зрізи зашиті, не засмучуйтесь. На виробах з натурального матеріалу завжди буде прикріплений зразок. Його так і називають – знак шкіри. Обстежте цю шкіряну пробу. Приємно пахне, м'яка на дотик, має малюнок, що нагадує пори. Беріть. І головне, не забудьте додати до подарунку вашу любов та ласку. Все, любі жінки, тепер можете розраховувати на вишуканий презент до жіночого свята.
Мода на шкіряні куртки завдячує виникненню автопрому. Першим шоферам знадобився одяг, який би легко чистився та був міцним. Переваги таких курток пізніше оцінили байкери та рокери. І зовсім недавно цей одяг стрімко війшов у наше повсякденне життя, а також став об'єктом уваги високої моди. Як вибрати якісні шкіряні куртки у рубриці «Потрібні речі».
Артем і Катя захоплюються мотоциклами. Артем, як справжній байкер, носить шкірянку. Традиційно так склалося, що мотоциклісти надавали перевагу шкіряному одягу, бо з нього легше витирати мастило. А сучасні любителі швидкості поверх куртки носять ще й шкіряний жилет. Він має особливе значення.
Це паспорт мотоцикліста, на якому написано, хто він, звідки, до якої організації він належить і як називається ця організація.
Якщо для байкера це паспорт, то для решти шкіряна куртка – свідоцтво статусу та смаку. Звісно, ця річ не дешева, тож має бути виготовлена зі шкіри, яка довгий час вам прослужить.
Наиболее износостойчивый, это, конечно, идет у нас страус. И питоны тоже, тем более в год питона, в год змеи, сейчас очень питон модный. Питон тоже носится изумительно.
Однак дамо плазунам спокій. Куртка з гарно вичиненої телячої чи свинячої шкіри буде теж вигідною покупкою. Головне – правильно її вибрати. Насамперед подивіться, щоб шкіра була рівною, без складок та заломів.
Она должна прежде всего быть очень эластичной. То есть, если вы берете так, отпустили, она должна принимать свою же форму. Потому что если кожа некачественна, выделка, она остается заломой. Это уже говорит не о качественной коже.
На еластичності шкіри наполягають і конструктори.
То если это хорошая кожа, продавец позволит это сделать. Он будет уверен в том, что ничего с этой кожей не произойдет. И попробовать на легкое растяжение. Вы будете чувствовать, как вибрирует кожа, восстанавливая свое положение до вашей растяжки.
А ще шкіра, на відміну від замінника, може віддавати тепло.
Вы когда прилажите руку, через пару секунд вы чувствуете, что все-таки какой-то обмен, хотя не удешевленная уже кожа, но тем не менее чувствуется теплоотдачу.
Особливу увагу зверніть на місця, які непомітні відразу. Це матеріал під комірцем та під пахвами. У якісної куртки він буде скрізь одинакового гатунку.
Вот эти места бывает для того, чтобы экономить, здесь вставляется, так как здесь воротник будет опускаться, здесь вставляет другой раз, экономит некачественную кожу.
А ще натуральну шкіру можна протестувати на здатність вбирати вологу.
Если это натуральная кожа, изделие из натуральной кожи, вы можете совершенно спокойно попробовать его, намочив. Вы видите, меняется цвет, цвет становится темный. Через некоторое время он высыхает и совершенно спокойно не оставляет следа.
Уся фурнітура на куртці має бути міцно і охайно закріпленою.
Хотел бы обратить ваше внимание на эту часть, где стоят заклепки, где имеется поясок, замочек так называемый. Вот. Они должны быть цельными, не то чтобы была в одном месте больше приплюснута, в другом меньше. С этой стороны, чтобы тоже было все аккуратно, чтобы не было задиров кожаных.
Особливу увагу зверніть на застібки блискавки, якщо вони присутні в моделі.
Замок должен быть эластичен при закрывании и также открываться, чтобы не было в момент закрывания не было никаких перерывов.
Зсередини предмет гардеробу повинен мати такий же бездоганний вигляд, як і зовні. Скрізь мають бути ідеально рівні шви та акуратні петлі.
Уважающее себя производство как внешнюю красоту, так соблюдает и внутреннюю. Должны быть одинаковые красивые строчечки.
І насамкінець порада від дизайнера про нинішні модні тенденції.
Сейчас опять пошли в моду очень яркие цвета, ультрамариновые, всякие фиолетовые, салаты, очень яркие.
Сучасні автори моди пропонують моделі феєричних відтінків і для жінок, і для справжніх козаків. Тож зупиняйте свій вибір на якісних і яскравих моделях. І нехай ваша зовнішність буде такою ж яскравою, як і ваш внутрішній світ.
Якщо ваші права споживачів порушено, записуйте свої історії до нашої книги скарг. Телефонуйте за номером 279 41 25, і ми обов'язково спробуємо вам допомогти. Краще обманутися у ціні, аніж у товарі, казав іспанський прозаїк Бальтасар Грасіан і Моралес. А як вибрати якісний товар, уже за тиждень дивіться у нашій програмі. Адже гідне життя без якості неможливе. До наступної зустрічі!